Музей. Боснія і Герцеговина. Тут різні статуї, картини, ікони, різні цікавинки. Музей підземний в підземному приміщенні. Багато картин на релігійну тематику, тому що у Меджугор'ї, це Боснія і Герцеговина, з'явилася Матір Божа. Тому тут дуже багато людей приїжджає на паломництво. Щось попросити. Тут є а, комп'ютер, де можна на різних мовах подивитися відео про цей музей. Тому немає екскурсовода. Картинна галерея. Різні картини. Написано на хорватській мові. Це їхня місцева мова. Тут іде відео про Матір Божу. Вона з'явилася дітям і продовжує з'являтися, продовжує давати свої об'явлення.
Quanto te amo, llorarías de alegría. Kad biste znali koliko vas ljubim, plakali biste od radosti. Se sapeste quanto vi amo, piangereste.
Тут католицька релігія. Кому цікаво, тут багато паломників приїжджає до Матері Божої. Далі різні картини, статуї, предмети, відео показують. Боснія і Герцеговина. Хто відпочиває в Чорногорії, в Хорватії, це сусідні країни, колишня Югославія, можна відвідати і Боснію і Герцеговину. Поцікавитись, колишнє маленьке село розрослося у величезне місто. Меджугор'є, багато паломників, італійці приїжджають багато. Музей називається «Наша мати». Це про Марію.